Вітаю, це програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І сьогодні гостем нашої студії є директор підприємства «Рівнетеплоенерго» Олександр Ющук. Вітаю вас.
Доброго дня.
Отож, в уряді зазначали, що цьогорічна зима вона була чи не найскладнішою в плані опалювального сезону. Якщо говорити про Рівне, то яка була ситуація?
Якщо говорити про Рівне і говорити про останні повоєнні роки, три сезони, то я б сказав би, що з опалювальних сезонів цей ми відпрацювали на краще. Ну, вперше люди адаптувалися, ми вже напрацювали в попередні роки ряд дій, схем, як ми діємо персонал в тій чи іншій ситуації. Тут налагодили роботу з обленерго щодо відключень електроенергії. Тому в цілому опалювальний сезон, враховуючи військовий стан, я вважаю, що ми пройшли досить достойно.
Чи були такі моменти, що от опалювальний сезон був під загрозою зриву?
Слава Богу, ні. Тобто навіть тоді, коли були в нас і відключення світла короткострокові, але вони були, в нас були на похваті виділені містом дизель-генератори великої потужності, і ми могли без проблем, в принципі, переключитися на них і не допустити якоїсь такої надзвичайної ситуації. Ми були до цього готові, ну і, слава Богу, і не знадобилося, відверто кажучи. Тому, в принципі, таких ексцесів дуже і дуже не було.
От, власне, таке власне спостереження, що дійсно навіть після обстрілів, які були в нас на Рівненщині, вдавалося дуже швидко відновити теплопостачання в помешканнях рівнян. От, власне, який, можливо, це алгоритм допоміг так налагодити роботу, чи в чому причина?
Ну, в першу чергу ми налагодили досить тісну співпрацю з обленерго. Тобто вони звертали на наші об'єкти першочергову увагу і вони не допускали зникнення електроенергії в нас на котельнях. І маючи вже відпрацьований механізм, персонал вже за ці всі роки навчився, навіть коли і зникала електроенергія, вона відновлювалася, люди наші вже до автоматизму відпрацювали дії, і термін простої котельні значно скоротився.
Не було таких ситуацій, так, як, наприклад, в попередні роки, що деякі будинки от надовго залишалися без тепла, і поки ця система заводилася, то от були скарги.
Ну, були, звичайно, нюанси, так, щоб геть всього абсолютно не було перебоїв з теплом, сказати не можу, все одно були відключення, але всі аварії, всі нештатні ситуації ліквідовувалися за декілька годин буквально.
Це дійшло за ці роки вже воєнні, так би мовити, до такого Так?
Да, Напрацьований досвід.
Закінчення опалювального сезону 31 березня. Чому, от, власне, така дата? Минулого року, напевно, у квітні, так?
Ну, така дата, ні, минулого року, здається, чи 1-2 квітня, 1 квітня, здається. Воно, в принципі, плюс-мінус аналогічно, але всьому, ну, виною, не виною, причина, чому починається опалювальний сезон і чому закінчується опалювальний сезон, згідно правил, це середньодобова температура. Зараз якраз третя доба, коли температура більше плюс 8 градусів, наступна доба також не планується дуже холодною, і саме через те ми звернулися до міського голови, міський голова, в принципі, відреагував, і на підставі цієї норми, що 3 доби підряд плюс 8 градусів, було прийнято рішення про закінчення опалювального сезону.
Які це переваги для підприємства закінчувати опалювальний сезон, наприклад, трошки раніше?
Ну, переваг для підприємства немає, я б сказав би, що навіть збитки. Чому? Тому що ми не довідпустили тих гігакалорій, які планували, відповідно, витрати, які пов'язані з ремонтами, адміністративні витрати, вони розподіляються на кількість відпущених гігакалорій. Відповідно, коли підприємство відпускає менше продукції, собівартість цієї продукції, відповідно, росте ці затрати. Тому, в принципі, підприємству невигідно закінчувати опалювальний сезон достроково. Ми маємо відпрацювати розрахунковий термін і відпустити розрахункову кількість гігакалорій. Але знову ж таки, коли на вулиці тепло, немає реалізації теплової енергії, коли котельні стоять якби в режимі очікування, вони споживають електроенергію, вони споживають воду, вони хай незначно, але вони споживають газ, при тому всьому наші споживачі не беруть теплової енергії, то це ще більший збиток. Тому да, дострокове закінчення опалювального сезону нам невигідно, підприємство зазнало певних збитків, але і продовжувати його в період, коли на вулиці тепло, також немає сенсу.
Також раніше трохи було, що так уже було потепління серед зими і також не подавали вдень, так, тепло. От була така ситуація.
Ну, ми регулювали температуру подачі теплоносія. Тобто, ну, є таке поняття, як температурний графік. Двома словами, як це виглядає. Коли на вулиці холодно, котельня піднімає температуру, коли на вулиці достатньо тепло, котельня опускає. І коли плюс 10 і вище, то, в принципі, температура в батареях, вона 25-30 градусів, вона фактично не відчувається, можна говорити про те, що тепло не подається. Ну і більшість будинків, вони або обладнані автоматичними системами, які просто припиняють, самі відключаються, або відповідальні особи для того, щоб зекономити, йдуть, і самовільно перекривають опалення. Тому ми понижували температуру тоді, коли було на вулиці плюс 10, плюс 15, плюс 18 градусів. Коли вночі сильно понижувалась температура, відповідно ми піднімали температуру теплоносія. При тому всьому котельня не припиняла роботу, мережева група насосів працювала, підживлення працювало, тобто говорити про те, що котельня зупинилася, не можна.
Завершився опалювальний сезон. Це тільки для рівнян чи, наприклад, от соціальні якісь установи, медичні установи? Як для них?
Взагалі є поняття, юридичне поняття початок опалювального сезону і кінець опалювального сезону. Тобто він або припиняється всім категоріям споживачам, або не припиняється. Ну, я знаю, що можливі винятки, і, в принципі, якщо десь аж якесь буде, то можна розглянути це питання, як міський голова зазначив в своєму розпорядженні, на звернення. Ну, але якщо це будуть звернення одна-дві квартири дуже сильно змерзли і знову розпалювати, тратити мільйони гривень на підйом котельні, ну, це дуже важко. Ну і якщо говорити про короткотривалі похолодання, то знову ж таки, якщо пригадують рівняни початок опалювального сезону, то це не натиснув кнопку і всім стало тепло. Тобто це складний процес, і налагодження і гідравлічного режиму може зайняти до 2 тижнів. Якщо похолодає на один день, для того, щоб підняти котельню, витратити купу грошей і через тиждень мати тепло, ну, чи буде це доцільно?
А школи, лікарні?
Немає винятків, що на школу воно все об'єднання в єдину систему, і так само, що мені на котельні для того, щоб розпалитися і налагодитись, треба декілька днів, що на школу, що на цілий мікрорайон. Я більше того скажу, що навіть для однієї школи набагато це складніше зробити, так як до котельні підключені 40-50 споживачів, виокремити з них 2 і перевести котельню на нетиповий для неї режим досить важко. Тому, в принципі, теоретично це зробити можна, але я б хотів би, щоб всі розуміли, що це досить складно.
Таке питання ще гарячої води у помешканнях рівнян. От на сьогодні яка ситуація?
На жаль, економічної можливості подавати гарячу воду зараз у нас немає. Тобто підприємство зараз застосовує економічно необґрунтований тариф, і, в принципі, збитки підприємства, які мали б компенсувати державу, вже переросли 593 мільйони гривень. І якщо ми продовжимо ще подавати гарячу воду, то, в принципі, ситуація ще тільки кардинально усугубиться. Ну і хотів, щоб всі розуміли, що для того, щоб подавати, потрібен газ, а газ – це такий ресурс, яким країна зараз не сильно володіє, і тому я б, якщо говорити про загальний державний інтерес, зараз би я зосередився би на тому, щоб акумулювати оцей ресурс, газ, на наступний опалювальний сезон.
Ви згадали про тарифи. От, власне, це питання теж дуже хвилює рівнян, тому що ми все одно бачимо, що йде зростання і на воду, і за електроенергію тарифи. От, власне, що можна сказати про тариф на тепло?
Ну, з тарифом на тепло то якась біда <laughs> для підприємства. Чому біда? Бо, знову ж таки, не дивлячись на те, що ціна на газ заморожена для населення, ну, за винятком подорожчання з 1 січня, тоді, коли транспортування виросло там на 500, на 600 гривень за тисячу кубометрів. Але інші складові тарифу, такі як зарплата, витратні матеріали на ремонт, паливо, електроенергія значно подорожчала. Тому собівартість одної гігакалорії значно зросла. І зараз вона складає, якщо не помиляюсь, десь біля 3900, ну, якщо заокруглити гривень. Хоча для населення застосовується 1913, як це було в довоєнний період. Тобто тариф заморожений і найближчим часом, як говорить постанова, 6 місяців після завершення воєнного стану, тобто підстав говорити про те, що наступний опалювальний сезон тариф якось зміниться, поки що немає.
Бо ми все одно от бачимо, що от є ця заборона, так, на підвищення тарифів, але на воду, на світло вона зростає. Чи є така ймовірність, що тепла це теж буде?
Мораторій <laughs> стосується лише тепловиків. Тож, можливо, для певної міри несправедливо, ну, якщо нам той самий водоканал, тариф на воду зростає, електроенергія для нас зростає, але при тому всьому змінювати ціну на наші послуги ми не можемо. Ну, знову ж таки, якщо говорити про мораторій тарифи для населення, то все, що ми споживаємо, ми ж також воно витрачається на населення. Ну, поки що це лягає збитком на підприємство, яке ми підраховуємо, яке згідно рішення Кабінету міністрів нам мали би компенсовувати. Ну, як я вже говорив, зараз 593 мільйони гривень.
Це якщо порівнювати з попереднім роком, наскільки це збільшується?
Збільшилось на 200 мільйонів. Орієнтовно, ще раз скажу точніше, ну, помилився я, 124 мільйона – це за 2024 рік.
І це погасити його має уряд, так?
Це погасити має уряд, ну, звичайно, що обіцяють, про це говорять ось-ось, ми збираємося, різниця в тарифах фіксується, але поки що надходжень не було.
Чи обіцяє? За цей рік чи взагалі от за цей період?
Протягом воєнного стану. На період дії мораторію компенсації різниці тарифів, ну, можливо, я помиляюся, але, здається, жодному підприємству на Україні ще не було. Компенсують реально в цих умовах, допомагає місто. Якби не міські програми, ми б, мабуть, би і не вижили, і, можливо, навіть якби не минулорічна, також була програма компенсації.
цього, ну, економічно необґрунтованого тарифу. Минулого року нам виділили з міського бюджету 94 мільйони. Якби не ця сума, я думаю, що ми опалювальний сезон не пройшли.
А чи є ще якесь от рішення для підприємства, щоб якось цю ситуацію пом'якшити?
Ну, в інших містах, з досвіду інших містах, практично місцеві територіальні громади взяли на себе цю ношу і для того, щоб опалювальний сезон був і є, фактично вони компенсують цю різницю. Хотів би зазначити, ці 590, коли нам виділяє допомогу місто, відповідно, ми її враховуємо при розрахунках, і сума 593 мільйони – це за мінусом всієї допомоги, що нам надійшла від міста.
Якщо говорити про борги рівнян перед підприємством, чи зростають вони?
На диво, якщо враховуючи, що всі ціни зростають, і я також, як кажуть, користувач комунальних послуг, і на інтернет ціна зростає, і на мобільний зв'язок, і на паливо, і на все, то на послуги з опалення вже фактично ціна не міняється майже 4 роки. І при тому всьому борг все одно нарощується. Якщо на початок опалювального сезону на 1.10 заборгованість була 151 мільйон населення, то станом на 1 березня це 184 мільйони. Ну, брати, в принципі, під час опалювального сезону брати цифру заборгованості досить складно, бо вона динамічна. Тут платіжка прийшла, коли вона прийшла, коли люди оплатили. Хто платить 20 числа, хто 15-го, досить важко. Тут вже, в принципі, остаточно можна підбити підсумок уже десь в травні, в червні місяці, коли вже розрахуються за березень протягом квітня місяця. Але якщо брати на аналогічні періоди, як ми того року на певний період, то показує приріст заборгованість порядка 20-25 мільйонів гривень населення. На жаль.
А якісь рішення? Як це все?
Рішення, знаєте, проходили багато речей. Навіть було таке, ходили по квартирам працівники, роз'яснювали, зверталися знову за допомогою мас-медіа. Найбільш ефективне – це судове рішення, виконавча служба. От тоді пропонували людям знову ж таки ще навіть до судового рішення підійти до нас, враховуючи, що є різні ситуації і стан речей в Україні не зовсім хороший. Ми були готові піти на, і зараз, в принципі, готові для людей, які не хочуть її накопичувати, йти на зустріч, розтерміновувати борги, чи ще якимось чином це вирішувати питання, але люди такої масової якось походу немає. Починають люди йти після того, як виконавча служба арештує рахунки, люди перестають отримувати зарплати, пенсії, тоді вони приходять, а давайте домовлятися. Ну, давайте домовлятися, але 10% виконавчий, судовий збір, інфляційний, тобто люди насправді тратять набагато більше грошей, щоб можна було б це вирішити досудово. Так, в принципі, ми подали за минулий рік 271 позов на суму 21 мільйон. Задоволено нам повернули 17 мільйонів. Навіть дві земельні ділянки нам в людини, ну, офіційно не було доходів, вона отримала від батьків спадщину в Гощанському районі у вигляді двох паїв. Ну, суд на нашу користь присудив, зараз в Рівнетеплоенерго <laughs> дві ділянки, ну, не знаю, що з ними будемо робити, але ну, знову ж людина навіть спадок втримала, при тому всьому, що ми могла би домовитись, просто прийти, сісти, переговорити, ми, як кажуть, все розуміємо, все йдемо на зустріч у всіх бажаннях людей розрахуватися з нами.
Але, як ви зазначили, це найбільш такий ефективний так, спосіб.
Так, ну, тобто, ну, 17 мільйонів за рік повернути, порівняно 100-200 тисяч, коли з людьми просто переговорили, ну, це різні цифри.
Опалювальний сезон завершився, але для вашого підприємства роботи <laughs> не закінчуються. От, власне, які плани на літо?
Наступний опалювальний сезон, знаєте, насправді найбільш важка робота починається влітку, можливо, непомітна для людей, але найбільш важлива, як ми протягом літнього міжопалювального періоду, як ми його називаємо, ремонтний період, як ми підготуємося до наступного опалювального сезону, так само він і пройде в наступному році. Тобто вже ми починаємо з завтрашнього дня підготовку до гідравлічних випробувань. Сьогодні до кінця дня зупиняється все обладнання і починаються роботи, якого обладнання з ремонту, якого обладнання з консервації. Розроблені плани графіки. Насправді роботу по підготовці до наступного опалювального сезону ми почали ще з нового року, ще в січні, в лютому, але це було лише плани на папері, тобто склали план робіт, затвердили його, визначилися з цінами, оголосили тендери на придбання матеріалів і зараз уже фактично з 1 квітня починаємо трошки достроково, трошки раніше на 2 тижні, починаємо реалізацію цього плану. Ну, від його реалізації залежить наступний опалювальний сезон.
Якщо проаналізувати цей опалювальний сезон, що минув, от якщо говорити про тепломережі, от в якому вони стані і...
Ну, вони не помолодшили, стали на рік ще зношенішими. На жаль, ну, в принципі, в нас ситуація, як і по всій Україні, мало яке місто там за невеликими винятками відрізняється тепловими мережами, які перебували там в чудовому чи задовільному стані.
Так, 70-80% теплових мереж зношено, так, вони потребують заміни. Більше того, майже всі мережі є ще покладені, вимоги до теплоізоляції, як за радянських часів, коли з витратами на енергоносії не рахувалися. Тобто мінеральна вата в рубероїді, така собі теплоізоляція, тобто досить великі втрати. Ну, ми системно з цим працюємо, знову ж таки, в співпраці з міською владою. Багато в чому вона йде на зустріч, коли виділяє, коли з дозволами, коли з дозвільною системою упрощає, коли і виділяє кошти на заміну теплових мереж. Ну і міняємо вже на сучасні, попередньо ізольовані. Це знижує і аварійність, тобто менше є відключень, ну і заодно зменшує втрати і також впливає відповідно на тариф. Ну але для заміни 100% ми там щось рахували, до 1 мільярда гривень доходила потреба для того, щоб його все поміняти. Зробити це самим, ну, це десь знайти кошти, знову ж ці кошти будуть заложені в тариф, який відобразиться на рівнянах. Ну і застосовувати цей тариф нема. Тобто з джерелом цих робіт, джерелом фінансування цих робіт досить складно, але все одно не опускаємо руки і зараз протягом літа робимо все можливе. Саме для того і гідравлічні випробування, які дозволять нам виявити найбільш вразливі ділянки, які потребують заміни в першу чергу, і ми якраз на них зосередимося.
Але ми можемо сказати, що де-не-де в Рівному є оця заміна, проводиться, так? От старих
Звичайно, якби не ця заміна, ну, то <laughs> просто би не було опалення. Якщо говорити про пориви, то 89, якщо не зраджує пам'ять, 89 поривів відбулося протягом опалювального сезону і 89 ділянок ми замінили протягом зими. Влітку цей показник ми доводимо десь до 150, це якщо говорити ділянок, якщо говорити в метражу, ми намагаємося по декілька тисяч метрів замінити. Ну, якщо ми говоримо про маленькі діаметри, там розподільчі, то це досить легко, але міняти магістральні трубопроводи діаметром 273-300 мм досить дорого і складно. Але якщо гідравлічні випробування показують, що там ділянка аварійна, ми, звичайно, і заміняємо і цю ділянку.
підприємство в свою чергу готується до майбутнього опалювального сезону, а власне як от рівнянам теж підготуватися?
Ну, рівнянам підготуватися яким чином? Ми направимо всім головам ОСББ, так як ми робимо це кожного року, орієнтовно десь до 1 травня, перелік заходів, які рекомендує нормативна документація, рекомендуємо ми, як підготувати будинок житловий багатоквартирний для опалювального сезону. Він там не складний, є там вимоги досить Іноді досить високі. Якщо є гроші на це, то, звичайно, краще зробити. Якщо немає, то хоча б мінімальний перелік. Це відревізувати запірну арматуру вхідну, замінити манометри, термометри, замінити повітроспускну арматуру зверху на горище або в квартирах, там, в залежності від типу системи. Якщо є підігрівач на балансі ОСББ, промити його відповідно. Ну і теплова ізоляція, тут вже по бажанню, не по бажанню клієнта, але втрати, які вже йдуть в будинку, тобто якщо не ізольований трубопровід в підвалі будинку, він стоїть за лічильником і фактично це вже не наші втрати, а втрати мешканців. І тоді багато, а чого так багато, а чого так багато. Досить давно, ще, мабуть, до війни, бувши технічним, з одним ОСББістом, сперечався на вулиці Стельмаха зараз уже. Два поруч будинка, абсолютно ідентичні, але в півтора рази різниця в рахунках. А чого ми не так, ви там щось накручуєте, взяв його за вухо і кажу, дивись, як треба готувати будинок. Всюди по підвалах, по стояках все заізольовано, арматура перебрана, зроблена, будинок утеплений, в під'їзд подвійні двері, закриваються тамбур. Скло на під'їзді, металопластикове вікно з подвійним склопакетом. Ну, зроби так, і в тебе будуть рахунки набагато менші. Тобто шкода, що люди не пов'язують стан будинку до рахунків, які їм приходять за тепло. І реально зменшити рахунок, да, вартість за гігакалорію від нас якби залежить, але зменшити рахунок на тепло – це в силах самих мешканців будинку. Зробити так, щоб будинок менше брав. І є багато прикладів, от є голови ОСББ, багато яких можна ставити в приклад. Вони довели свій будинок, який в порівнянні з іншим в півтора, а то й в два рази менше споживає теплової енергії, приходять менші рахунки, і при тому люди себе почувають набагато комфортніше. Ну, знову ж таки, місто, знаю, що місто в цьому дуже допомагає, створено ряд програм, і для тих, хто активний, для тих, хто хоче це зробити, двері завжди відкриті. І як на наші двері, як для консультацій, так я знаю, міської влади йде на зустріч таким головам ОСББ, допомагає їм і організаційно, і фінансово, там різні є програми 50 на 50. Тобто, хто хоче, той доб'ється. Ну, і якраз зараз саме пора, того, що літо швидко пролетить, а робити термомодернізацію посеред зими, ну, такий собі варіант.
Дякую вам за розмову.
Та, будь ласка.
І хочеться побажати вам і свідомих <laughs> платників тарифів, і щоб майбутній опалювальний сезон пройшов ще краще, ніж цього року.
Ой, дай Боже.
А нашим телеглядачам я нагадаю, що це була програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. І сьогодні гостем нашої студії був директор підприємства «Рівнетеплоенерго» Олександр Ющук. Залишайтеся з нами, не перемикайтеся, далі буде не менш цікаво.